Протягом липня роботодавцями до центру зайнятості надано сто дев'ятнадцять вакансій. Працевлаштовані на вільні робочі місця шістдесят безробітних мешканців нашої громади. На цьому тижні центр зайнятості планує укласти нові договори на проведення як суспільно корисних робіт, так і громадських робіт в населених пунктах нашої громади за кошти фонду. На сьогодні в місті працюють близько сорока безробітних на громадських роботах та інших роботах тимчасового характеру за кошти місцевого бюджету і роботодавців. До переліку громадських робіт, передбачених програмою проведення громадських робіт, внесено такий вид робіт, як ремонт житла для внутрішньо переміщених осіб. Тому я звертаюся до старост сіл у разі потреби ремонту житла для внутрішньо переміщених осіб можна залучити безробітних. Кошти на виплату заробітної плати покриються за рахунок фонду по безробіттю.
Те, що стосується старост, дійсно, працівники можна оплатити через центр зайнятості, матеріали ми можемо закупити, дати. І таким чином ремонтувати ті будинки, які згодяться для переселенців. Я дякую старостам, багато старост вже включилось у цю роботу, і ця робота виходить, і практично кожен день переселенці їдуть і поселяються в наших селах.